Чергова новинка захищених смартфонів від Blackview, да ще й по халявній ціні орієнтовно за шість тисяч гривень. Вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт, оперативної двадцять чотири гігабайта, це Pilot два. ен еф сі має, фронтальна камера тридцять два мегапікселя, основна п'ятдесят, ширококутна тринадцять і батарея вісім тисяч вісімсот міліампер. Я подивився ціни на схожі телефони в Україні. З такими характеристиками ти точно нічого не купиш за таку ціну. Одразу можна множити на два. Дивіться, який крутий. Я просто в шоці, коли перший раз його вийняв. Тут в нас дисплей, дві камери, ліхтарик. Два ліхтарика тут, адже це телефон більш такий туристичний, десь в похід його можна кидати, топити, бити, і йому буде абсолютно байдуже. Комплектація до телефона, інструкція на всіх мовах, кабель Type-C і зарядний блок на сорок п'ять ват. Дизайн смартфона вибирав в помаранчевому кольорі, хоча ось ця рамочка може бути і салатова, і чорна, і всі ці елементи будуть в тому кольорі, який ви оберете. Як і всі захищені смартфони Blackview, вони мають прогумований корпус, бічні панелі — це метал, на правій бічній панелі розміщена кнопка блокування і це же сканер відбитка пальця. Можете звернути увагу, наскільки чітко все працює. Кнопочка гучності, слот під дві сім-карти або ес ді-карта. І функціональна кнопочка, коли ви двічі натискаєте, вмикається ліхтарик. І ліхтарик тут потужний, пізніше покажу, як він буде світити. Також гніздо під зарядку захищене і надіюся, що водичка сюди не потрапить. Перевертаємо смартфон, щоб активувати задній дисплей. Розміщений він в такій металевій рамочці. Що в нас є по дисплею? Будуть приходити сповіщення, годинник, стан акумулятора, можна перелистувати треки, тут щось про стан здоров'я, погода, компас, до речі, працює чітко. І можна увімкнути і зробити <laughs> високоякісне селфі. Дивіться, ху-ху-ху-ху. І ось так, чик і є. Як і в всіх смартфонах Blackview, камера тут не суперкрутої якості. Зазвичай це матриця, якій вже декілька років. Ну а що ж ви хотіли за шість тисяч гривень, що вам було щось суперкруте? Дивіться, наскільки ідеально сфоткало. Не блогерський телефон, але для звичайного користувача навіть дуже круто. Відео. Якість відео. Якість відео буде трішечки краще, оптичної стабілізації такої якби немає. Пізніше я вам покажу навіть, як він знімає на вулиці, а не в приміщенні. А поки що можемо подивитися, як він записав в приміщенні. Переходимо сюди і...
Немає. Пізніше я вам покажу навіть, як він знімає на вулиці, а не в приміщенні, а поки що може.
Послухаємо, як грає смартфон. Має один стереодинамік, тому, думаю, суперкрутого звуку не варто очікувати, але ж він бюджетний.
Навіть непогано грає, правда? Я сам в шоці.
Там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат.
Непогано, правда? Як за шість тисяч гривень знайдіть будь-який телефон, він буде в рази гірше грати. Як кажуть підписники, поки новий, то він не лагає. Я не знаю, телефон як телефон, але давайте покажу вам по налаштуванням. Кому цікаво подивитися про телефон. Має свою оболонку. І ось, будь ласка, ставите собі на паузу, читаєте, які процесори, які ядра. Якщо порівняти Pilot два і Bell дев'ять тисяч Pro, в чому різниця? Звісно, що цей потужніший процесор, більше оперативної пам'яті, більше внутрішньої пам'яті, два стереодинаміка, вбудований тепловізор, е- екрани однакові, сто двадцять герцові. Но тут мені чомусь більше подобається камера і є дисплейчик. Тут цього немає, тому що тут займає тепловізор.
Я думаю, оптичної стабілізації тут крутої немає, але ви тільки подивіться, наскільки круто він знімає, як на шість тисяч гривень. Як буде знімати бюджетний цей смартфон в напівтемному приміщенні. Одразу покажу, що є ось така кімната, де тут суцільна темрява. І в суцільній темряві він знімає не дуже добре, тому що він бюджетний. Тепер заодно по сходах перевіримо стабілізацію. Стабілізація тут не дуже, але дивіться, як для телефона за шість тисяч гривень, <laughs> я вважаю, навіть досить непогано. Є набагато гірші варіанти. Так, одразу бачите, да, як він перемикається з балансу темного і світлого, як реагує навіть на світло. Відверто кажучи, я реально здивований, що телефон за шість тисяч гривень може робити настільки якісні фотографії, якісне відео, і це всього лиш навсього за шість тисяч гривень. Ви в магазині купіть будь-які там Xiaomi, Redmi, ще там всяка фігня, Samsung. За шість тисяч гривень вони вам ніколи в житті не будуть робити такі фотографії і таке відео. А це захищений телефон, який знімає дуже круті фото і відео.
Як і обіцяв, показую, як світить ліхтарик з шести метрів. Просто фара. Можете собі на кермо велосипеда поставити, і це вам буде повноцінна фара, навіть нічого не потрібно придумувати. Я такого потужного ліхтарика в телефоні ще не бачив.
Я не фанат захищених телефонів. По-перше, вони дуже важкі, хоча тут і батарея вісім тисяч вісімсот міліампер. Да, я розумію, що він буде тримати чотири дні, зважаючи те, як я ним користувався, він реально активного користування буде тримати чотири дні. По-друге, для мене важливо, щоб залізо було дуже потужно, було багато оперативної пам'яті і щоб камера була крута, тому що телефон – це мій інструмент. Я на нього знімаю весь відеоконтент, і він працює у мене
По шість-вісім годин в день, не вимикаючись. Да, це крутий телефон, він реально вартує своїх коштів, але я в основному купую флагмани. Що можу сказати по цьому телефону, якби він коштував тисяч дванадцять, я би навіть не знімав про нього відео і сказав би, що нафіг він такий треба. Но за шість тисяч гривень з таким залізом, з такою камерою, для звичайного побутового користувача, не блогера, де не треба таких великих вимог, це просто халява, це просто отак китайці взяли і подарували. І хочу сказати, що акція діє тільки шість днів. шість днів така ціна. Далі він, певно, подорожчає, і коли з'явиться в Україні, то все ж таки його будуть продавати по десять-дванадцять тисяч, тому що для українців халяви немає. Петрович вам розказав, показав. Дійсно класна штука, вартує уваги, залишив би собі, но мікрофончик знімає набагато тихіше, і це для мене мінус. Тому після огляду, як завжди, Петрович його продасть, і хтось отримує собі такий крутий телефон. Всім дякую, що подивилися, великі вподобайки і до побачення.